Навчання в реаліях війни в Івано-Франківську три школи та п'ять садочків першого вересня не відкриють свої двері для дітей. А все через те, що у цих навчальних закладах відсутні укриття, де учні та вчителі зможуть сховатися під час повітряних тривог чи небезпеки. Діти із закладів, які не працюватимуть, навчатимуться у сусідніх. Для безпечного освітнього процесу у громаді облаштували сорок укриттів у садочках та сорок сім у школах.
Це Вовчинецька гімназія. Діти з цього закладу будуть вчитися в двадцять п'ятому ліцеї. Ліцей номер, ліцей Романа Шухевича. Діти будуть вчитися на базі двадцять першого ліцею. Якщо ми говоримо про п'ять дитячих садочків, то це стосується двадцять першого садочка Подоляночка. Діти з цього садочка будуть вчитися в четвертому садочку. Дев'ятий садочок «Дзвіночок». Дітки з цього садочка підуть в одинадцятий, тридцять перший садочок в Хриплені і чотирнадцятий буде вчитися в першому садочку, тридцять шостий буде вчитися в тридцять п'ятому садочку.
Для кожного навчального закладу, каже директорка профільного департаменту Вікторія Друтянко, обрали зручну форму навчання – очну, онлайн чи змішану. Загалом у новому навчальному році у франківських ліцеях навчатиметься понад тридцять п'ять тисяч школярів, з них понад тисяча внутрішньо переміщених осіб.
Якщо порівняти з попереднім навчальним роком, мережа закладів середньої освіти збільшилась на тридцять дев'ять класів. першого вересня у перший клас нової української школи піде три тисячі чотириста шістнадцять учнів, це сто тридцять два перших класи. Також хочу нагадати, що за кордоном наразі перебувають дітки з Франківська в кількості майже дві тисячі чоловік, які не повернулися з-за кордону до початку нового навчального року і які виявили бажання навчатися або онлайн, або по сімейній формі.
Саму ж програму навчання, переконаний міський голова Руслан Марцінків, зараз варто підлаштувати під реалії війни. Відтак пропонує запровадити у школах факультативи з військово-патріотичного виховання.
Освіта повинна перейти на ці рейки. Хочемо того, не хочемо, військово-патріотичне виховання має бути номер один. Воїн-фізик, воїн-математик, воїн е, цей, тобто все треба, але в першу чергу треба навчити, особливо це стосується восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Тобто це там має бути, я не знаю, ну, хоче то Міністерство освіти чи не хоче, але ми маємо давати, ну, чіткі ази цей. Введіть якісь, ну, додаткові факультет, факультативи, але щоб восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас вчився тому, що треба зараз.
Торкнулися зміни цьогоріч і структури навчального процесу. Перший семестр триватиме до двадцять шостого грудня. На канікулах діти пробудуть два місяці до двадцять шостого лютого, а завершать навчання шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.